<laughs> Заради чого я би ще це сиділа посеред ночі і ось таку красу плела, а? Розкажіть мені, люди добрі. <laughs> Краще за всі валер'янки світу. Просто візьміть отаке і поплетіть трошки. Тут буде дуже гарно нині. Зараз ми дійдемо до місця, де була ще блакитна нитка. Тут ще дві мушлі, і наступні буде такий, як то, коли два кольори зустрічаються, зараз побачите, там ще краще. Воно так вирізняється. Тобто, якщо ви будете обирати, яким кольором в'язати, то в'яжіть двома контрастними, щоб було видно. Повітряна петля, стовпчик без накиду. Щось не всі ниточки, то, то. Повітряна петля.
Ось. Нарешті, ось це буде дуже гарно видно. Стовпчик. Під сам стовпчик беремо ось такого і пров'язуємо. Далі другий стовпчик. Під сам стовпчик взяли і пров'язали. Зараз швиденько цю мушлю пров'язую і покажу вам. За це я дуже люблю меланжі різні, що там видно, але щоб не е, дуже густо так змінювалися кольори, а так, повільно, градієнт. Тоді фантастика. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. Так, і ось демонструю вам, як воно виглядає. Ось, дуже гарно видно, що закріплюється під стовпчиком, тобто майже посередині стовпчика, так? І ось такий гребінець. У хвилі так буває піна, такий гребінець. Робимо далі. Ах,